Всім дай Боже. Неділя, вихідний. Нічого не робимо. Просто таке. Там маємо троє телят напоїти, двоє. А одно підставити під корову куповане, бо е, первістка телилася і теля чомусь не вижила. Ну так буває. Що ми робимо? Несемо тій корові хліба, бо в неї дуже, то первістка і в неї дуже мало молока. Хліба і комбікорму трохи. Поки вона то їсть, теля буде ссати без проблем, бо вона копає. Не дає йому ссати, то та якби, ну, не її рідне теля, і вона його не, не сприймає. Вже два тижні минуло, але ще не сприймає. По дорозі, поки йдемо до неї, наберемо хліба і тим трьом віслюкам дамо. От такимо. Є така Машка, лисий і кінь Цокотало. Машка, привітайся. То Машка, то лисий. А то кінь, який вміє говорити. Дивіться. Не вірите? А ну що дивіться. Дивіться, як він говорить. Дивіться. Скажи щось. Ну скажи щось, скажи. Ага, ага. На. То Машка. То лисий. Не люблять хрустяшки. Ми хліб купили такий на вагу і просушили його, і вони люблять хрусти. Де мене кусаєш, ти? Він перепутав мене з тим, з конем, бо цього купили, і він його не сприймає. Гад такий. Так. Хай хрупають. Йдемо до... Йдемо до корови. Сьогодні класний день. Ага, а вони будуть йти ззаду. Машка, іди паси, ти і так непогано виглядає. Відпаслася.
Ох, сьогодні, напевно, буде жарити сонечко. Тим двом теляткам, вони вже такі більші, по три місяці мають, може чотири. То куповані сухого молока даю. Трошки, щоб вони пройшли той період з переходу від домашнього поїння на просту воду. Вони такі активні, вони зараз. Їм то сподобалося молоко, і вони так біжать за ним, що капець. Є така ромашка наглючка і рижачка. Так. Де наша Ганька? Телятко маленьке ми купили такої тьоті Гані. Де ти є? Ей! Ого. Ходи, Ганька, ходи сам. Ходи. Корова тим часом буде хліб їсти, а ти давай працюй. Отак то відбувається. Щось вона така не поправляється, не знаю. І їсть ніби комбікорм з хлібом. Все як має бути, але не знаю. Ганька сає. Ганька сає. Та ромашка. А там чекає. Ми з нею зараз підемо на ферму, я там вже маю розведене молоко. І той. Ми їй дамо пити. Корова не копає до тих пір, поки має комбікорм. Ну, або деколи. Так, Ганька працює. Ну, їж корм, їж. То риже хоче пити. Ну, але нема ще що пити, бо риже має свою дозу аж на фермі. Ну, не копай, не копай, будь чемна. Бо заробиш, жилки пав. А ну пішли звідти. А вони хочуть теж ссати. А ну пішли, а ну пішли. А ну пішли звідси.
А то стараємося її підключити, щоб вона прийняла, а не так все просто. В корови різний характер буває. Є така, що може прийняти зразу їй без різниці, яке теля ссати. А є таке, що крім свого нікому. Так що то не вгадаєш. Ну, але я думаю, що ще якийсь тиждень-два і вона мала би прийняти. Вона вже так спокійніше дозволяє, бо спочатку взагалі не дозволяла підійти йому навіть. <clears throat> Ну, але зараз їй не сподобається, або... Вона пішла. Вона пішла звідти. Хоче ссати теж, вона ссала колись свою маму, а мама їй перестала давати. Ну, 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 сі, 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 мала, сі. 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 Вставай, Гануська, вставай. Сі, сі, сі. Бачите, не дає вже ссати. Ходи. Мусиш її так обвести. Сі. Сі, на, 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 комбікорм, на. На. Сій. Сій. Зараз тих двох поведу. Дві телички. Та по якісь е- такі коричневі там корова є, що я казав на відео, олень біжить. А та по напівкровці бичку від Шароле. Є щось таке, але має рожки, тобто має, а можливо рожки будуть такі малесенькі. Приблизно одинакового віку, то напевно трошки старше. Ну пішла. А! Не карай! То твоє вже. Нема що карати. Спочатку, як ми купили то маленьке телятко, то я давав теж сухе молоко. Воно пило два дні, але почав підставляти, щоб сало. І воно після того, ніби вона багато молока й не має, але сухе молоко вже не хоче пити. Йому хватає, воно там. Я три рази приходжу рано, в обід і вечором, щоб постояти, щоб воно посало. І воно вже сухе молоко не хоче пити. Воно краще буде менше пити справжнього молока, аніж більше того сухого. Природу не обманеш.
А їй даю. Стій, стій, мала, стій. І комбікорму так за три літри, та? І хліба. Зараз води принесу, бо вилила тепер. Молоко трошки прибуває. Стій, стій, мала, стій. Стій. Та відірвалася рижа від е, молока. Корова перестала давати ссати. І вона перейшла раптово е, на траву, на воду і так схудла. Вона була набагато така краща, але підросла. Нічого, тепер трошки сухого молока і вона... Ну, не карай. Не карай тут, не карати. Підросла, але похудала. Але вже помаленьку-помаленьку відновлюється. Теж їсть комбікорм. Ну, а, стій, стій. І ще вим'я болить, воно коли буцкає отак, то вона зразу корова починає. Ну, а бачите, який рефлекс закін... залишається. Ну, а ну тікай звідси. Тікай. То не твоя мама. Ну, куди ти йдеш? Рижику, блін. А ну втікай. Стій, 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 мала, стій, не карай. Вона починає нервуватися, коли та вже до, ну, довисосує молоко, починає буцкати в вим'я. Стій ще, мала, трохи, стій ще, хоч дві-три хвилинки. Ну, вже приблизно вісім хвилин вона все. Тобто, а телята скоро, то скоріше, як доїльний апарат. Я думаю, що вона вже... Що ти? Ти хочеш, та? Молочка сухого. Зараз ми підемо, зараз. Стій, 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 не карай, не карай. Так. Ми їх, напевно, ще на трошки залишимо, а самі йдемо.
Беремо відра і йдемо. Сі. Сі, тобі винесу зараз води. Так. Ану, пішли за мною. І зараз за мною мають піти. Ходіть, ходіть, на, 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 на. На, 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 на. На. Ходіть, ходіть. Ходіть, ходіть, будете. Там уже вам готово є приправа. Стине молоко. Ходіть, ходіть. Навчилися. Ходіть, ходіть пити, ходіть. Вони вже знають, що то час. Скажете, що то дурне створіння, ага. Ходіть, ходіть. Ходіть, ходіть. Зараз дам пити їм. Поговоримо про будівництво вчорашнє, дня четвертого. Що ми зробили вчора? День теж був продуктивний. Ходіть, ходіть. Хм. Біжать. Ідемо, ідемо, ідемо. Зараз, зараз, зараз. Тут вони мають комбікорм. Вона любить поїсти комбікорм. І сіль там є. А ми беремо розведене молоко. Добре. Приблизно дві з половиною літри їм вже даю, давав, починав менше як з пів, лі... з, з пів літри, з літри. Ходіть, ходіть. Не. Не. О, не хоче. Буває, хоче комбікорму. Що зробиш? Ота сіра, та? Ми її купили в людей, і вона навчена пити. Розумієте, тобто її баба з дідом завжди давали щось з відра пити, і вона так собі взяла там, вони, знаєте, як то старші люди, годують чим попало. Ну не чим попало, верніше всім. Всім годують. Я не так неправильно сказав. І вона така дуже активна до відра. Ну, а та, відповідно, рижа, вона Сала корову і її відро трошки таке дивне. Але тим не менше вона собі трошки вип'є. Хіба що та бандитка сіра зараз, не, не. Зараз обкраде. Бачите? Раз, своє випила. І друге. Рижа то би теж випила, але так вона поїсть комбікорму, тоді би пила. А ну чекай, тобі забагато буде, ей! Ну, не втримаєш. Ну, давай, пий, пий, рижа. А їсть комбікорм. Що зробиш? Конкуренції не можеш е- у великій сім'ї тим самим не щолкають. А можливо, їй більше толку від комбікорму, як від того молока, не знаю. Вона пізніше воду буде пити, винесу корові. А та ще би пила, дивіться. Ще би пила. Зараз і в то відро, і в то відро, і в то відро, і так. Це дуже активна теличка. Що ти? Тобі мало, та? Тобі мало? Ще би пила. Ну нема вже так вилеже. <laughs> Як вимила гумкою. Коротше, вони собі тут лише їдять, п'ють, я їх залишаю. Закрити двері. Там є комбікорму багато. А ми йдемо. Подивимося, що ми вчора робили. Угу. Вчора, значить, що ми зробили? Фу-фу-фу. Вчора ми все ж таки забетонували всі оті стовпчики на клітку. Ото, секунду, переключу камеру. Ото, значить, було просто з електропастухом ота клітка виходу для бичків і для корів. Тепер ми її такими трубами забетонували, тримає бомбезно, забетонували так на скалі.
Між трубами, напевно, що буде між трубами, напевно, що буде арматура. І планую сітку дати. І є то отак на скалі, і вже тоді вони точно звідти не вискочать, навіть ті куповані нові, які ми поповняємо стадо деколи, як є гарна можливість за приємну ціну купити. Забетонували ми ті всі стовпчики. Стовпчики, скажімо, такі металоломні, які були такі таке щось порізане. Там є і труби нормальні. Там буде брамка. Отам ворота. Забетонували ми то так, як було приблизно, але був приблизно пастух понизу. А тепер ми то все дали зверху, верхом. Що нам дає така можливість? Ну, по-перше, трошки збільшили територію на тих п'ять метрів. Але саме головне, що трактором ми сюди доїдемо до цього плоту, так, і зможемо кинути тюк просто їм через верх. І не треба вже е, розгороджувати електропастух, як ми годували минулої зими. Ну, воно трошки займає клопоту, самі розумієте. Тобто виключити пастух, зняти дріт, зняти дріт, потім то все на місце поставити, поки без пастуха хтось до когось може перелізти, хтось вилізти і так далі. А так вже буде просто трактор під'їде, кине через пліт, воно скотиться і там ми просто знімемо шнури і готово. Тут, як я повторююся, маємо дати ніби дві арматури, сітку і електропастух. Натягну, е, напевно, не так, як там у двох рівнях, а може навіть і в трьох, то буде трошки ще краще. Щоб була така безпечна клітка, щоб вони не могли нікуди вилізти. Загородили ми то так по, по периметру ферми. Зараз порахую, скільки стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять один, двадцять один і там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять дев'ять стовпчиків. Тут теж буде брамка така. Буду складатися з двох половинок. Палки-палки. Пастух дотуляється. Чуєте? І б'є. Блін.
А бачите? Нічого. Я думаю, що я того тижня вже то перероблю і зроблю так, як має бути. Ворота будуть складатися з двох половинок, такі розбірні, або такі, від, ну, що відкриваються, щоб можна було отой весь гній, який, ну, сіно гній, вивезти трактором. Бо маленький не зробиш, тому що треба заїхати і трактором з гнойорозкидувачем. Тобто має бути якась територія. Догородили ми їм ще такий ззаді кусочок, бо, скоріше за все, оті задні ворота, що планувалися, е, можливо, можливо, не знаю, як практика покаже, можливо, їх і не буде, а так і будуть забиті стояти. Не знаю, подивимося ще, як буде зручно. То вчора ми зробили, та, значить, двадцять дев'ять, чи скільки я казав, стовпчиків. Ми забетонували двадцять дев'ять стовпчиків. Тримається. Супер. Сверлив я то е, буром ці отвори. То набагато скоріше, ніж копати, і менший розхід е, бетону. Так, забетонували ми оті стовпчики. Ото буде одна клітка. Пізніше теж зніму відео, як ми її організували. Коли ми забетонували стовпчики, фактично скоро до другої години від ранку, від половини, половина восьмої десь, то ще ми встигли поприварювати закладні. Ще ми встигли поприварювати закладні, на то десь теж пішло трохи часу. За три години, дві з половиною десь. Оці такі, що я варив. Бачите, так? Їх як в понеділок, завтра, можливо, вівторок розберу опалубку і просто підніму доверху, впру її в цю п'яту і пролиємо бетоном. Там сімдесят-вісімдесят сантиметрів є ще. Так, всюди виставили під ноль. Попередньо я собі лазером вечором дав мітку, можливо, видно, так?
І від неї відповідну висоту набрав, яку нам потрібно. А потрібно нам три метри і два метри металевої труби, тобто п'ять метрів. Щоб поміщалося чотири отаких е, тюки настої по метр двадцять. чотири вісімдесят. Ну, але ми ще там будемо мати брус п'ятнадцять, кроква, тобто мало би в теорії поміщався. Поприварював я ці закладні, і на тому наш день закінчився. Оцей стовп ми не будемо закладну приварювати, ми збоку до нього прикрутимо кроку і там, і тут. Бо не знаю на яку, ну не потрібно, знаю на яку висоту, але воно не потрібно. Ніякої нагрузки немає. І, і якось так. Пізніше, коли вже приваримо ці металеві труби, між ними зробимо, між тими стовпами зробимо такі, таку розтяжку з арматури чотирнадцять або шістнадцять, точно не пам'ятаю, і буде отак, як щоб їх, щоб дах не розтягувало, не бо-бо-бо-бо-бо, буде нагрузка йти на цей. Він не буде такий аж сильно стрімкий, бо він буде скоріше пологіший, тому що відстань велика між двома стовпами одинадцять метрів, а крокви по шість двадцять. Тобто крокви замаленькі, а штукувати ми їх не будемо. Хіба, можливо, вильот за стовп, бо максимально дамо на вінець кроку висунем, то, можливо, виліт за стовп прийдеться дошити дощечками. Але то вже таке. І після того будемо зводити крок. Роботи ще є. Стовп тримається дуже добре, п'ятка свою роль зробила дуже добре. Взагалі краще, як на цій стайні. Вже маємо якусь якби практику з того. Значить, копайте сімдесят на сімдесят такий квадрат і в глибину вісімдесят. Як вам вийде там, плюс-мінус, ну але не менше як сімдесят на сімдесят і глибину вісімдесят. З тої сторони, щоправда, в нас в глибину менше, тому що тут був такий камінь. Я вже великий вибрав і закинули туди, в ту патку. То ми в п'ять ям перфоратором довбали, брали в оренду. А там, з нижньої сторони, то там глибше, там вісімдесят вісімдесят п'ять. Але, повторююся, дійсно набагато краще, бо в стайні ми там маємо Таке щось п'ятдесят на сорок, сорок на сорок, таке всяке ніяке. І плюс з висоти бетонний стовп там чотири метри, то воно трошки махалося. Дах фактично зв'язав трохи, воно собі свою осадку зробило і все ніби стоїть добре, але, але так є краще набагато. Так є краще набагато. Так що якось так. Вчорашній день прийшов з сьомої, сьомої п'ятнадцять до десь до половини восьмої вечора. Роботи є все. Машка, ходи. Ходи сюди, ходи. Ходи, мала. Чемна, розумна, капець. Машка. Ну що? Красунь. Та Машка. Виросла так. Капець. А оцей кінь вміє говорити. А ну скажи щось, скажи, привітайся з людьми. О, та, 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 та. Як ваше здоров'я, дорогі підписники? Ще питаєшся? Кажеш, підписуйтеся? А, він просить вас підписуватися. Ну, як знаєте, дивіться. Ану, попроси ще. Зараз лисий прийде і віджене. Лисий, не дурій. Лисий, не дурій. Ну, все, все. Все. На тому буду відео закінчувати. Підписуйтеся. Так буде веселіше, цікавіше знімати. Показувати життя того господарства. Так що так. Всім мирного неба, па.